Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона. А син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида Ісусе, помилуй мене!» І багато погрожувало йому, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він одразу прозрів і пішов дорогою за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не раз другий ми почули в своєму житті таку, таку фразу: «Я тебе знаю. Я його знаю, я її знаю, я тебе знаю». І ця фраза, вона могла б або підняти, або дуже прибити. Коли ми бачимо якусь людину, відому людину, і коли вона до нас підходить, може ще селфі зробимо, то то взагалі ідеально, не знаю, Мессі, Роналдо, можливо, ще хтось там столична, там зараз ця пані столична у нас по країні, не знаю, чи ви бачили цей білборд чи ні, пані столична, я її знаю, я його знаю, я селфі зробив, я то, я то. Це нас підносить.
Але ще може бути таке, а, я її знаю, а, я його знаю, не розказуй мені, я вже його знаю. Знаю, що там, що закриється за тою особою, що там сидить всередині. Він отакий в костелі, а такий дома. Він такий на роботі, він такий дома, він такий, а вона така. Я його знаю, я її знаю. З чим я частіше живу? З цим першим чи з цим другим? Недавно слухав таку притчу про одного мудреця, який сидів біля поселення, сидить і сидить він там, займається своєю справою, і приходить до нього людина і питається: слухай, я подорожуючи і шукаю місця, де я міг би, місця, де я міг би поселитися, щоб жити, хочу знайти для себе місце. І скажи мені, дорогий, а які люди тут живуть в цьому поселенні? Цей мудрець подивився на нього і питається: слухай, а які люди жили в тому, в тому селі, в тому місці, де ти жив? Він каже, слухай, каже, ну злі люди. Вони дивилися на мене тільки як би мене обдурити. Вони жили е, тільки для себе, вони були сконцентровані на собі, вони були недобрими людьми. І цей мудрець каже, то й в цьому, то й в цьому місті, поселенні люди недобрі. Йди, напевно, далі. Через певний час приходить інша людина, також такий подорожуючий, каже, слухай, я хотів би знайти поселення для себе, там, де я хотів би жити, провести до кінця днів своє життя. І цей мудрець підвів голову і питається його, а там, звідки ти прийшов, які люди жили в тому, в тому селі чи, чи місті? Він каже, знаєш, каже, дуже добрі люди. Вони один одному служили, вони були такі ввічливі, вони були такі люб'язні люди, дуже добрі були. А він каже, то й в цьому поселенні люди дуже-дуже добрі. Але цього мудреця спостерігав один юнак, який бачив і першу, і другу відповідь, чув ці відповіді, і підходить до мудреця, каже, мудрець, ти щось тут, ну, щось тут не, дуже, не до кінця по правді ти робиш, бо одному сказав, що злі, а тут каже, що добрі. А він каже, не від того дуже часто залежить, які люди живуть біля мене, чи вони добрі, чи злі, але від того залежить, як я їх буду сприймати. І для першого це будуть дуже злі люди, а для, для другого це будуть дуже добрі люди.
Як я дивлюсь на людей, які мене оточують? Який мій погляд на тих людей, які на щодень біля мене? Не ті люди, які я можу зателефонувати і сказати, там раз на місяць побачитись чи по телефону. Не ті люди, ті люди, які мене оточують на щодень. І як я на них дивлюсь? На розум, брати і сестри, все обрати не можна. Але якщо серце, душа заплямована гріхом, тим паче на розум брати не можна. Бо ці люди будуть для мене не як люди, а як щось таке, яке буду дивитися, як якась плівка, яка закриває мені життя, закриває справжній погляд на іншу людину. І сьогодні Ісус йде до Єрихону, йде зі своїми учнями. Єрихон – це вважається таке найдавніше поселення в світі. І воно розташовано триста метрів нижче рівня моря. Якщо взяти відстань від Єрихону до Єрусалиму, здається, тридцять кілометрів, і перепад майже тисяч, тисячу метрів над рівнем моря. Там сімсот метрів, там триста. Мінус. Це місце депресії. Місце там, де все не так. Місце там, де всі не такі. Місце там, де я дивлюсь, можливо, дивлюся щось, щось не так в тій людині. А, ні, вона мені не так сказала, він не так мені сказав. Це не раз місце мого і твого серця, де все не так. А він принизив себе самого, ставши подібним до людини, подібним у всьому, крім гріха. І там, де з'являється Ісус, там з'являється надія. Там з'являється надія на життя. Читаємо, що Ісус виходить з Єрихону. Це десятий розділ, це сорок шостий вірш, але його так якось сьогодні так поділено, ми ніби не, не дочули до кінця. І одне речення говорить, він входить в Єрусалим. Що там відбулося, не знаємо. І сьогодні ми вже читаємо, що він виходить з Єрихону. Входить він в Єрихон тільки своїми учнями, а виходить вже з Єрихону ще натовп людей йде за ним. Зустрічає якогось сліпого жебрака. Для всіх це попрошайка. Сидить край дороги вже, певно, роками. Можливо, припав пилюкою, можливо, з нього тече якась слина, він не бачить свого, свого зовнішнього вигляду, він не бачить, не може подбати про себе і сидить при дорозі. Це погляд людей. Але для Ісуса це Вартимей, це син Тимея.
І цей Вартимей торкається темноти, не лише фізичної, але й духовної. Темнота пустоти, темнота відчаю, навіть депресії. І він тут чує про Ісуса з Назарету. Він чує, бо починають ці тлуми, починають говорити, щось в цьому місці, дуже темному, дуже такому пригніченому місці, хтось починає говорити про Ісуса з Назарету. Але йому цього мало. Слухати про Бога цього замало в моєму конкретному житті. Слухати про Бога в моєму житті цього замало. Я потребую чути самого Бога. І апостол говорить, віра народжується зі слухання. Слухання чого? Слухання Слова Божого. Він далі говорить, сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. А це титул Месії. Так про Бога сказати не кожен може. Це розкаяння, яке, подібно ми під час Святої Меси співали сьогодні навіть, Киріє елейсон, Господи, помилуй, Христе елейсон, Господи, помилуй. Це, дорогі, образ Святої Меси, на яку ми приходимо. І я не можу з такими, з такими брудними бутами, з брудним взуттям війти на Святу Месу. Я не зможу зрозуміти, що тут відбудеться своїм розумом, особливо, якщо він заплямований, якщо важким гріхом, тоді йду до сповіді. Для мене все буде тут якесь дике, для мене все буде тут якесь незрозуміле. Через покаяння наближаємося до Бога. Але це не я наближаюся до Бога, це Він наближає мене до себе. Він мене якось притягує, як магніт. Не раз це є дуже нелегким. Бо люди можуть звикнути до того, як я заховуюсь, і казати, щоб я мовчав, мовчала. Ні, ти маєш бути таким, ти маєш бути такою. Вище ти не можеш пригнути. Ні. А Ісус сьогодні питається Його і питається мене і тебе, чого ти хочеш? Чого ти хочеш на святій Месі? Чого ти сьогодні прийшов, прийшла? Він говорить Ісуса, щоб я прозрів. Ісус, я не можу вже так. Я хочу по-іншому.
Віра не базується лише на якихось словах. Потрібні вчинки. Про це апостол Яків говорить про це, що потрібні вчинки для моєї віри, які виражають мою віру, показують мою віру. Недавно чув таке свідчення одного священника, який зустрів в своєму житті такого сліпого. І цей сліпий, він говорить, сказав йому, каже: «Отче, я прозрів». <laughs> Він каже: ну ти ж не бачиш, ти ж не зрячий. Отче, я прозрів в своєму житті. Він каже: коли ти прозрів? Коли я зустрів Ісуса Христа. Я фізично сліпий, всі бачать, що я сліпий. Але я духовно бачу. Ісус говорить: іде, віра твоя спасла тебе. Чого ти хочеш сьогодні? Що є сьогодні твоїм Єрихоном? Це, можливо, твої сусіди, які зараз співбрати, співсестри, які тут сидять, можливо, цього не бачать. Але Він бачить. Де твій Єрихон? І Він сьогодні хоче, хоче до мене і до тебе сказати: іди, встань, скинь все те, що є таким образом цих людей, які є біля тебе. Іди і встань, віра твоя спасла тебе. Ісус вірить в тебе і в мене. Він хоче вирвати тебе і мене з Єрихону, щоб я йшов з ним до Єрусалиму, де починається життя. Там буде страждання, там буде переслідування не раз, там буде не раз незрозуміння, так, але з Єрусалиму починається життя. То чого ти сьогодні хочеш від нього? Просімо сьогодні Господа про дар зростання нашої віри. Бо через нашу віру ми можемо розв'язати йому руки, що Він діяв конкретно в нашому житті. І це Він, брати і сестри, сьогодні проходить між нами, цих два ряди, лівий і правий. Він проходить між нами сьогодні і хоче нас запалити до життя. І Він сьогодні хоче пройти через моє і твоє серце, щоб нас підняти з тих образів, які, можливо, нам світ накинув. Амінь.